А хто навчить бабусю? Освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою купівлі в інтернеті, як замовити вигідно та не потрапити у руки шахраїв. Знайомтесь, це Валентина Іванівна. Їй шістдесят, і вона в повному розквіті сил. Має чотири сотки дачної ділянки, з яких передає щомісяця свіжі овочі та фрукти улюбленим онукам. Та вони ж їдять там лише одну хімію, а тут все натуральне, наповнене вітамінами. Валентина Іванівна – основна івент-менеджерка посиденьок на лавочці з коліжанками, а вечорами пританцьовує підтюпцем під Іво Бобула.
Я ж тебе так довго кликала, вже ж варенички стинуть. Що ти тут робиш?
Домашнє завдання.
А чому в темряві? Так же ж і зір зіпсувати можна.
Та й так нормально, бабуся.
А де ж твоя лампа настільна?
Та й так звикла. О, а ви знаєте, в мого однокласника Ігора така класна настільна лампа з різними режимами, а колір світла регулюється голосом.
Так? Ну, це дуже добре, то давай завтра сходимо в центр та й підшукаємо тобі таку.
Крутяк. А може сьогодні?
Е, Та куди? То вже пізно йти кудись.
Бабусь, та хто вже ходить по тих магазинах? Давайте через інтернет виберемо.
Ой, не довіряю я вашим інтернетам. Там незрозуміло, небезпечно і дорого. Ну і взагалі, хіба купувати з дому можливо?
Давайте розбиратися. Дивіться.
В інтернеті є безліч онлайн-магазинів, де можна обрати товар, який вам потрібен. Перший крок. Введіть у пошуковому віконці браузера вашого девайсу назву потрібної вам речі чи послуги. На замітку, браузером називається програма для перегляду веб-сайтів та файлів в інтернеті, а девайси – це ваші мобільні телефони, комп'ютери, планшети та інше. Далі відкриваєте кілька запропонованих сайтів і обираєте найвигіднішу для вас пропозицію. Більшість сайтів мають опис предмету та послуги, що продається, тому звертайте увагу на характеристику товару, його фотографії та відгуки інших клієнтів.
Знаєте, взагалі інтернет дозволяє відшукати магазин з найбільш вигідною ціною. От дивіться, завтра ми б могли обійти лише два-три магазини, а тут для нас відкрито десятки варіантів, серед яких легше обрати найкращий.
Ага. А й справді, в моєму віці багато по місту не набігаєш.
Так, бабусю, купуючи в інтернеті, ви побережете і своє здоров'я, і Нерви. А за час, що зекономила, зварити ще парочку цих бомбезних вареничків.
Ой, ти мій рятівник, вже біжу ставити нову порцію. Лиш скажи, а як мені купити товар, який я обрала в інтернеті? От дуже хочеться, щоб у тебе була оця лампа. Навчи мене, будь ласка.
Для купівлі обраного товару натисніть відповідну кнопку. Вона зазвичай розміщується поряд з його описом. У вікні, що відкриється, введіть ваші контактні дані для здійснення відправки товару. Також ви можете обрати, як отримати товар – у відділенні пошти чи кур'єрською доставку додому.
Все, через три дні лампа вже буде у нас.
Що, так швидко?
Ага.
Ой, щось мені лячно на душі.
Бабуль, з вами все добре?
Та так, онучку, але побоююсь я тепер. Ти знаєш, що говорять про ті ваші інтернет-покупки? Тьотя Люба, то ти знаєш, що напроти школи живе.
Ага.
Замовила в інтернеті для своєї невістки нову кастрюлю, а та прийшла без кришки. Йой, скільки галасу було із-за того подарунку. Тепер, бачте, вода для картоплі закипає годину.
А, бабусь, та ваша пані Люба, напевно, не знала правил, як можна безпечно купувати в інтернеті. Я зараз все розповім. Завжди перевіряйте якість отриманого товару одразу на пункті доставки чи вдома. Зазвичай у вас є чотирнадцять днів на зворотню відправку у разі невідповідної якості чи дизайну. Виникла така ситуація, не хвилюйтесь, звертайтеся до продавця стосовно повернення. Обирайте лише перевірені веб-магазини. Для цього переглядайте відгуки реальних покупців на сайтах. Не надсилайте продавцям паспортні дані. Це ж правило стосується і банківських карт. Для цілковитої безпеки раджу використовувати накладений платіж, принаймні під час першої покупки у незнайомому інтернет-магазині. Бабусі, який я радий, що тобі вдалося замовити таку класну лампу через інтернет.
Ой, та я без тебе б і не впоралася. От би всім бабусям і дідусям таких кмітливих помічників. До речі, тьотя Люба дуже вдячна тобі за корисні поради. Ми замовили нову кастрюлю, і вона вже в дорозі.